Всім привіт! Продовжуємо тему анімації в Blender, тему минулого уроку. Отже, це вже друге відео буде, яке пов'язане з анімацією. Отже, в минулому уроці в нас був от такий колобок, в якого там руки, ноги окремо. Але нам потрібно навчитися от такі фігури. Ось у нас людина є. І таку фігуру нам навчитися потрібно рухати. Але у нас руки, ноги – це все разом. Тому нам потрібно зробити скелет, який дозволить нам рухати цю фігуру. Отже, як зробити цей скелет? Нам потрібно вставити арматуру. Натискаємо Shift A і ось тут арматура. Дивимося, ось у нас вставилася кістка. Піднімаємо її трішки вверх. Ми її потім зменшимо. Давайте зробимо трішки прозорою нашу фігуру. Ну, якось ось так. Ми трішки зменшимо нашу кістку. Так, і ось так. І ось так. І помістимо цю кістку всередину нашого об'єкта. Давайте її трошки розширимо. От поставимо її десь, десь, десь. Ну, давайте ось так. Дивимося збоку. Вона буде в нас десь ось тут. Можна її трішки повернути. Після того, як ми додали цю кістку, нам потрібно, щоб було її добре видно, поки ми з нею працюємо. І в подальшому, щоб можна було ці кістки крутити, їх повинно бути видно. Тому переходимо ось в оцей розділ, розділ пози. І ось тут Viewport Display ми ставимо In Front. Тобто, щоб нам було добре видно ті всі кістки. Після цього ми переходимо в режим редагування і вже працюємо, редагуємо цю кістку. Яким чином ми редагуємо? Ми повинні до цієї кістки, навіть не до, а від цієї кістки, зробити е, кістки до всіх частин тіла. Тому я ставлю, натискаю один, щоб у мене вид спереду був, щоб у мене е, екструдування відбувалося по осям Z і X. Ось Z і X. А в Y туди в глибину поки що не йшло. Тепер я виділяю на кістці сам оцей суглоб, можна так сказати, натискаю екструдувати і тягну ось десь, десь ось так до плеча.
Ось так. Дивлюся з іншого боку, як у мене стало. Поправляю. Ось. І екстрадую далі. Екстрадувати вниз. Дивимося з іншого боку. Затягуємо ось так. Ось так. Ну, здається, кістка стала так, як нам потрібно. Так. Знову ставлю спереду, екстрадую ось сюди. Ось так. Дивимося збоку. Затягуємо її в руку. Ну, здається, вірно. І ось тут у нас ідуть вже кістки до пальців. Ну, ми зробимо одну посередині, щоб ми могли о, саме зап'ястя змінювати його положення. Ну, ось трішки ось так. І кістка обов'язково повинна бути всередині нашого об'єкта. Давайте поставимо спереду, затягнемо трішки ось так. І поставимо збоку. Поправимо. Все, тепер дивимося. Все в нас вірно. Знову виділяємо ось цю кістку. Натискаємо «Екстрадувати» і екстрадуємо. Ось у нас вийшли такі, як на нібито ключиці. Дивимося, де у нас цей суглоб. Трішки змінюємо його положення. І починаємо екстрадувати. Ну, давайте по осі Z. Натискаємо E і Z. Ось так. Дивимося спереду. Так. Вставляємо нашу кістку. Трішки назад. Ну, ось так. Знову екстрадую. Ось, дивимося збоку. Ну, здається, всередині. Так. Знову екструдуємо. Ось так. І дивимося, дивимося збоку. Ось ця кістка. Ставимо ось так. Так, руки, здається, все. Тепер наш хребет ми можемо зробити трішки дрібніші, ось такі, як кістки. Давайте в голову екстрадуємо. Екстрадувати Z. Ну, десь ось так. Щоб у нас могла шия двигатися. Так.
Так, і екстрадуємо вверх. Ну, якось так. Ось. І тепер займаємось хребтом. Екстрадувати. Клавіша Е і клавіша Z. Е і Z. Тобто ми робимо місця, де в нас хребет якби буде гнутися. І ось цю ми трішки вниз. Тепер зробимо імітацію наших бедрених кісток, де вони будуть. Так. Ось так. Давайте подивимося збоку, чи в нас все хребет як потрібно стоїть. Так, ну, здається, здається, нормально. Екстрадуємо по осі Z до коліна. Так. Тут все нормально. Екстрадуємо по осі Z знову. Трішки сюди. Ось. Екстрадуємо Z вниз. Зробимо п'ятку. І екстрадуємо. Давайте, мабуть, по осі X ось так візьмемо. А тепер вставимо туди, куди нам потрібно. Пальці також не будемо тут е, деталізувати. Ми просто ось таким чином зробимо. І в нас опорна буде. Так, і тепер іншу ногу. Ну, здається, все, все нормально. Так, ми зробили наш каркас. Ось ми його бачимо. Тепер, коли ми відключаємо режим рентгена, ми бачимо, от якби, бачите, зверху. Ось. Щоб його було не видно, ми ось тут, в цьому розділі арматури, виключаємо in front. Тоді його, бачите, не видно. Він всередині. І так, після того, як ми закінчили, переходимо в режим об'єкта. Тепер наш ось цей скелет, він буде рухати все тіло. Тому тіло повинно бути одним шматком і бути як дочірній об'єкт, прикріплений до скелета, тому що діти будуть йти за батьками. Батьки зараз у нас скелет. Скелет ми будемо рухати, і за ним буде рухатися все тіло. Тому ми виділяємо зразу тіло, потім виділяємо скелет, натискаємо контрол P, тому що Parent, ось, або натискаємо Object Parent. І бачимо, у нас тут арматура Deform. Ми обираємо With Automatic Weights, тобто прикріпити наше тіло до скелета і автоматично розподілити вагомості. Тобто вагомості — це де буде згинатися, де не буде згинатися. Отже, натискаємо цей пункт. І тепер наш скелет, якщо ми будемо рухати, він повинен гнути тіло. Давайте спробуємо. Для цього є режим пози. Ось. Ми виділяємо, коли у нас нічого не виділено, ось поза. Коли виділений ось цей об'єкт, у нас пози немає. Тому ми обираємо арматуру, обираємо позу і пробуємо якусь кістку. Ну, наприклад, ця кістка виділити і покрутити. Бачите, у нас гнеться рука. От, припустимо, нам руку потрібно зігнути в тому напрямку. Ось. Беремо цю руку гнемо. Ну, нехай ось так зробимо. І так далі. Тобто ви бачите, як у нас гнеться, і відповідно ви можете оці суглоби потім пересувати, щоб воно було органічно, е, ну, було схоже на реальне людське тіло. Тепер, якщо у нас десь гнеться не так, як ми хотіли, тобто воно виглядає не так, як потрібно. Для цього ми виділяємо арматуру, як дочірній в цьому випадку об'єкт. Хоч він і батьківський був для рухів, то тут він буде дочірній, тому що нам потрібно, щоб тіло гнулося. І іншим виділяємо тіло і натискаємо Weigth Paint. Ось ми бачимо, от такі у нас є ваги, які показують, що у нас буде деформуватися. Тепер ось тут є е, розділ Tool. От у нас сила зараз стоїть на сто відсотків, і от ми беремо ось так красимо. Бачите, ми показуємо, де у нас буде відбуватися е, найбільша деформація. Ось тут, далі ось тут, ось тут, ось так, лікоть. Тут у нас в зап'ясті. От ми бачимо, у нас вигнулось туди, куди не потрібно, тому ми її змінимо. А як змінити? Ми ось тут ставимо на нуль і замальовуємо, там, наприклад, синім. Тобто, що воно не буде деформувати. І таким чином, коли ми будемо змінювати положення, воно вже не буде деформуватися. Так.
Робимо радіус менший, щоб затерти. І таким чином ми можемо розподіляти, де у нас будуть вагомості. Ми ставимо, наприклад, на сто відсотків і ставимо ось тут у нас буде. Тобто, щоб не отут гнуло в нас, а саме там гнуло, де це потрібно. Ну, якось так. Тут візьмемо. Ось так. І так далі. Тобто, таким чином ми розмічаємо наші області. Цей розподіл вагомостей, він буде в нас використовуватись ще не раз, тому до нього ми ще пізніше повернемося. Ну, ось таким чином, якби, якщо нам не влаштовує, як у нас гнеться тіло, червоний – це саме дужче в даному випадку буде гнутися, жовтий – це менше і зелений ще менше. І тепер, якщо нам потрібно зробити якусь анімацію, ми використовуємо режим пози. От ми вмикаємо, виділяємо нашу арматуру, вмикаємо режим пози. В режимі об'єкту виділимо арматуру і поставимо положення, початкове положення на шкалі часу. Тобто ми натиснемо І і натиснемо Lock Rot Scale. Ось у нас з'явилося перше положення цієї людини. Переключаємо в позу і пробуємо змінити положення ноги. Бачите, у нас, де ми малювали, у нас змінилося все. Тому ми переходимо в режим об'єкта, виділяємо фігуру нашу і хребет, переходимо в режим і прибираємо те, що ми фарбували. Для цього ми ставимо на нуль і затираємо ось це все синім кольором, щоб воно не гнулось там, де нам не потрібно. Може виникнути питання, навіщо ми малювали, якщо воно гнеться неправильно? Ми натискали контрол П і обирали автоматично розподілити вагомості. Після цього вагомості автоматично розподілилися. Якщо вони не розподіляться, тобто якийсь у нас нестандартний об'єкт, то тоді ми можемо поекспериментувати, там підкрасити червоним, щоб там гнулося, і підкрасити, наприклад, синім, щоб воно не гнулося.
Отже, ми на нульовій позиції. Виділяємо наш хребет і запам'ятовуємо нашу позицію. Натискаємо Loc Rot Scale. Loc – локація в просторі, Rot – обертання і Scale – розмір. Тепер ставимо на двадцять секунд. Переходимо в режим пози, ось вона. І міняємо йому позу. І натискаємо знову І, Loc Rot Scale. І таким чином у нас вийшло дві точки. Ось одна точка. І тепер переключаємо на нуль, бачимо ось так. Переключаємо сюди, бачимо ось так. І ми можемо так міняти позицію, аж доки ми його не навчимо ходити. Тобто, якщо прокрутити цю анімацію, ми бачимо, ось він міняє положення ноги. Давайте зараз ще зробимо, що він ось так її згинає. Натискаємо L, Loc Rot Scale. Тут нам не потрібно ногу згинати. Натискаємо L, Loc Rot Scale. І дивимося. Ось клац, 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 клац. Поворот кожної кістки потрібно фіксувати. Тепер, припустимо, він у нас зібрався йти. Ось, тепер ми можемо, наприклад, змінити положення руки. Ось так. Також натиснули І, запам'ятали. В цій позі назад вернемо. Натиснемо І. Ось у нас виходить така зарядка собі. І щоб кожного разу всі двісті п'ятдесят кадрів нам не дивитися, ми глянули, у нас тільки двадцять. Натисли, ось ми бачимо тільки двадцять кадрів. І дивимося, ось наша анімація. Таким чином, за допомогою арматури створюється анімація. Давайте е, вимкнемо, щоб наші кістки було не видно. В режим... Так, вийдемо з режиму пози. Налаштуємо нашому об'єкту якийсь матеріал. Ну, припустимо, такий схожий до шкіри. Ось так. Ось самі кістки потрібно їх зменшувати, щоб вони були повністю утоплені, і тоді все буде добре. Ну, ось якось ось так.
Це все є один меш-об'єкт. І таким чином ми можемо навчити його рухатися як нам потрібно. Цю саме фігуру я скачував з інтернету. Ви можете взяти свою фігуру, знайти безкоштовно, скачати і навчити її якось рухатися і зробити свою першу анімацію, як ми робили її у минулому уроці з використанням арматури з цього уроку. Тому попрактикуйтеся, в наступному уроці ми попробуємо навчити такі зациклені рухи, як моргання, або, наприклад, ось цей об'єкт буде там на годинник постійно поглядати і так далі. Дякую за увагу, підписуйтесь, щоб не пропустити наступних уроків.